Мешканці зруйнованого будинку на вулиці 50 років ВЛКСМ просять, аби два під'їзди, які найбільше постраждали від вибуху, повністю розібрали та збудували нові. В квартири трьох інших під'їздів вже дозволили заселитися. Та мешканці зізнаються, жити в напівзруйнованому будинку бояться.
Конечно, для этих людей, что тут, да и для всего дома лучше было, чтобы новое достроили. Потому что старое, оно уже там и провалилось вниз, что-то, как оно все сделает, кто его знает. Вот, поэтому лучше было, чтобы новое. Но у нас же денег нет в Украине, вообще нет.
Два зруйнованих під'їзди в цьому будинку будуть ремонтувати. Таке рішення прийняли чиновники міської ради разом з спеціалістами в будівництві. Замовником буде управління капітального будівництва. Працюватимуть за проектом підприємства «Чернігів Сіверпроект Реконструкція». Будівельні роботи проведе домобудівний комбінат. Це вони близько 50 років тому будували цю п'ятиповерхівку.
Потрібно забезпечити безпеку тих людей, які будуть працювати. Це будуть відбійні молотки, це буде вібрація. Потрібно, скажімо так, вести нагляд над станом цієї споруди, потрібно закріпити її попередньо. Тому найголовніше зараз завдання і найтерміновіше – це зробити, виконати проєкт виробництва проведення робіт для того, щоб забезпечити безпеку людей, які там будуть працювати.
Вже 9 квітня підрядні організації обіцяють презентувати проект відновлення. Скільки триватиме ремонт під'їздів, спеціалісти не беруться прогнозувати. Кажуть, детальніша картина розкриється, коли остаточно розберуть завали.